Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. У навчальних закладах Тернопільщини завершується останнє приготування до старту навчального року. Вже з вересня більшість шкіл в громадах працюватимуть в очному форматі. Загалом цього року в нашій області за парти мають сісти 98 617 учнів. За словами Ольги Хоми, це на 3310 школярів менше, ніж торік. Більше про підготовку до освітнього процесу у матеріалі далі.
Вже 1 вересня школярі та вчителі в Україні розпочинають новий навчальний рік. На Тернопільщині цьогоріч за парти мають сісти 98 617 учнів. Це на 3310 школярів менше, ніж минулого року.
Близько 6222 учнів у нас перебувають за кордоном. Тому і десь аналізуючи статистику, чому така велика кількість учнів цьогоріч не йде до школи, це, власне, частина батьків, які забрали документи закладів освіти, і дитина навчається лише у закладі освіти за кордоном.
Станом на 28 серпня в перший клас зареєструвалось 7343 дитини. За словами директорки Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації, в порівнянні з минулим роком кількість першокласників цього року також зменшилася.
Минулоріч ми мали 7916 учнів, це на 573 першачки менше, ніж минулого року. Чому ми говоримо станом на сьогодні про кількість учнів у перших класах? Адже ми прекрасно розуміємо, ще до 1 вересня батьки можуть приносити документи. Всі ми знаємо про соціальну програму «Пакунок першачка». І, власне, тільки ті учні отримають пакунок першачка, які станом на зараз внесені в мережу «Айком».
Ольга Хома розповіла, що 452 освітніх заклади працюватимуть в очному форматі, 82 – за змішаною формою навчання. Зазначимо, що з 1 вересня уряд не фінансуватиме школи, де навчаються менше, ніж 45 дітей.
Станом на вчора ми маємо плюс 3 заклади освіти, які мають менше 45 учнів, але протягом ще деякого періоду будуть фінансуватися з місцевих бюджетів територіальних громад, і таких 3 заклади функціонуватиме ще на території Тернопільської області.
Власним коштом з місцевих бюджетів фінансуватимуть три гімназії у двох громадах області – Збаразькій та Гримайлівській. Загалом на підтримку закладів освіти області з державного бюджету спрямовано майже 790 мільйонів гривень.
Сотні пакунків допомоги дітям, які постраждали від війни, передав «Карітас Тернопіль» напередодні першого дзвоника. Акція «Шкільний портфелик» уже не перший рік об'єднує волонтерів і благодійників, що підтримують сім'ї у складних життєвих обставинах. Тернопільські школярі отримали рюкзаки, зошити, канцелярське приладдя та інші необхідні речі для навчання. Подробиці у сюжеті далі.
Підтримати школярів у складних життєвих обставинах та створити атмосферу свята напередодні нового навчального року. Тернопільський осередок «Карітас» провів благодійну акцію «Шкільний портфелик». Ініціатива покликана допомогти сім'ям дітей, які навчаються у школі та постраждали від війни.
Сьогодні завдяки нашим захисникам ми маємо мирне і спокійне місто Тернопіль. От навіть взяти сьогоднішні події в Києві, і через цей масований обстріл також загинули діти. І це свідчить про те, що, по суті, дитина на сьогоднішній день, вона найбільше страждає від війни, тому що в неї є вкрадене дитинство.
«Шкільний портфелик» – щорічна всеукраїнська благодійна акція, яку фонд «Карітас Україна» реалізовує вже 24 роки поспіль. Цьогоріч, окрім базового набору шкільного приладдя, пакунки містять набір психологічної підтримки, який допоможе дітям справлятися з тривогою, стресом, пов'язаних з наслідками війни. У Тернополі допомогу отримали приблизно 450 дітей, які збираються до школи.
Ці хлопчики мої внуки, старший, другий, третій, а ще є вдома три. Нам це дуже приємно і так як для нас це дуже велика поміч. Бо нині 6 дітей відправити до школи, то дуже багато.
Підтримка, яку отримують діти в межах акції – результат спільної роботи волонтерів, підприємців, церковних спільнот та інших благодійників. У 2025 році «Карітас України» закупив і укомплектував 5 тисяч шкільних портфелів. Організатори зазначають, така ініціатива покликана не лише забезпечити дітей необхідним, а й створити для них атмосферу свята першого дзвоника.
Це діти, які відвідують проекти Карітасу, зокрема проект «Пліч-опліч», який направлений на психосоціальну підтримку ветеранів, їх родин, також родин полеглих героїв, тих, хто в полоні зник безвісти. Також запрошуємо людей долучатися або ж ставати благодійниками Карітасу, або ж волонтерами і разом робити цей світ добрішим.
Організатори благодійної акції «Шкільний портфелик» підкреслюють, що така допомога – частина системного підходу до захисту дитинства, гідності та права кожної дитини на безпечний розвиток попри війну.
Його рядки стали відомими після того, як він загинув, захищаючи Україну. У Тернополі відбувся вечір спомин військовослужбовця Олександра Осадко з позивним «Танго». Захід організувала дружина захисника, письменниця Ганна Осадко. У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей вона презентувала посмертно видану збірку оповідань свого чоловіка «Жити не можна померти».
Власне, коли він вже йшов на фронт, донька йому дала грубий зошит, ручку, каже: тату, ти писатимеш на фронті так, як Ремарк, але значно веселіше.
Ганна Осадко з усмішкою згадує свого чоловіка, коли мова заходить про його творчість. Минуло 3 роки відтоді, як Олександр Осадко з позивним «Танго» загинув на Донеччині, рятуючи побратима. За життя він встиг написати кілька оповідань і новел, які Ганна об'єднала у збірку «Жити не можна померти». Саме вона у центрі уваги вечора спомину, який організувала письменниця.
Він був дуже спостережливий, і більшість його оповідань – це про наше село на Бережанщині. І там, власне, ці всі історії, які я чула 150 разів, але вони трошки оброблені художньо. І я потім зауважила, що там немає жодного негативного персонажа, тому що навіть коли людина така не дуже добра, але він завжди шукав в людях позитив і зміг перетворити негатив на сміх.
За понад 3 роки від моменту публікації усі наклади збірки «Жити не можна померти» розкупили. Ганна розповідає, що її чоловік написав ці тексти ще у 2000-х роках. Та все ж письменство для Олександра було радше захопленням, ніж справою життя. У рядках малої прози, яку писав чоловік-воїн, збереглася пам'ять про нього, каже письменниця. Вона й досі надихає людей.
Мені потім навіть розповідали, що вона стала хітом для наших воєнних, які знаходяться в госпіталях. Люди купували величезні там по 20, по 30 примірників і носили в госпіталі, тому що ця книга вона дуже радісна і весела. І людина, яка її прочитає, вона хоче чим швидше одужати і повернутися, ну, воювати за свою землю або повернутися до мирного життя.
Попри біль втрати, Ганна Осадко продовжує писати. У лютому цього року вона опублікувала дитячу книгу «Сім цукерок з Гейдельбергу», присвячену Олександру. Видання також переклали німецькою мовою. Олександр Осадко посмертно нагороджений відзнакою почесного громадянина міста Тернопіль, а також премією імені Василя Паламарчука за твори гумористичного жанру.
Оце була «Бува, почуєш раз посеред поля мелодію Моцарта». І зупиняється газдиня, і кидає марок.
На сьогодні у мене все. Бажаю вам приємного вечора. Обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані.